Тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя першого зветься, і буде струна урочисто, і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати. Де схована доля незнана? і може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді та ягучна зграя, далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, Літатиме в чистому полю, здійметься високо, високо в небесні простори. І, може, спідкатую долю. І, може, тоді завітає та доля Жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя, ти Україна мила, кохана, моя безталанна мати.